Не з Донбасу, а з півдня, з боку Білорусі чи в напрямку Києва може початися нова фаза війни Росії проти України. Причому уже в січні, каже Валерій Залужний. Відтак виклик Зе Ес У не втратити позиції та підготуватися до нового нападу.
Цар каже їм йти на війну, і вони йдуть. Я вивчав історію двох чеченських воєн. Це було те саме. За нашими оцінками, у них є резерв від мільйона двохсот тисяч до півтора мільйона людей. Росіяни готують близько двохсот тисяч нових військових. Не сумніваюся, що вони знову підуть на Київ.
Проте нині, певен головнокомандувач Зе Ес У, ситуація для російської армії стратегічно безвихідна. Найімовірніше, Кремль шукає способи поставити бої на паузу, обстрілюючи цивільне населення та критично важливу інфраструктуру. Збирають ресурси. Лінію фронту Росія розтягла на півтори тисячі кілометрів, щоб українське військо не змогло перегрупуватися та виснажувалося. При цьому, на думку Валерія Залужного, армією Ер Еф керують жорстокі до підлеглих особи.
При всій повазі до пана Суровікіна, командувача російськими військами в Україні, якщо подивитися на нього, то це звичайний полководець часів Петра Першого, скажімо так, держиморда. Або ти виконуєш завдання, або тобі пи***ць. І ми давно зрозуміли, що такий підхід не працює.
Українські командири, запевняє в інтерв'ю Залужний, залишаються людяними. На цьому The Economist акцентує і Олександр Сирський, уродженець Росії та випускник Московського командного училища, який нині є командувачем сухопутних військ України. Утім, обидва кажуть, супротивника не варто недооцінювати.
Нам завжди бракує військ. Ми практично весь час вели цю війну з використанням резервів.
Стиль командування генерала Сирського – це елементи омани та раптовості, які використовуються для компенсації недостачі вогневої потужності України. У Києві він зібрав тимчасові батальйони з військово-навчальних інститутів, а потім використовував партизанські групи. Примітка The Economist.
Залужний розповів в інтерв'ю, що довіряє Сирському, а десятьох генералів після двадцять четвертого лютого звільнив. Також один застрелився. Головнокомандувач Зе Ес У вірить, щоби вийти на держкордон, принаймні на момент двадцять третього лютого, Зе Ес У треба ще сотні танків, Б М П та півтисячі гаубиць. Також десятки систем протиповітряної оборони, таких як «Насамс». До речі, за словами Залужного, російські війська намагаються відходити на відстані, недосяжні навіть для хаймарсів, а нічого більш далекобійного у Збройних сил України немає.
Щоб вийти до кордонів Криму, станом на сьогодні нам потрібно подолати відстань вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя. Із Мелітополя ми вже можемо вести вогонь по Кримському перешийку з тих же самих «Хаймарсів» і так далі. Чому я вам про це говорю? Тому що це повертається до моєї попередньої тези про ресурси. З такими ресурсами я не можу проводити нові великі операції, хоча ми зараз і працюємо над однією.
Залужний додає, може прорахувати кількість і тип озброєння, яке необхідне під кожне завдання. Інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України з'явилося того ж дня, що й новини про його розмову із американським генералом Марком Міллі на тему нового озброєння для України.